По ребам взагалі окрема історія, що ти можеш придбати за чотириста доларів блок там на п'ятдесят ват, так би мовити, але його треба зібрати. Певні складові, там ці, ну, ці всі ці з'єднання, вони відповідно коштують по-різному і якість різна. Та ж саме втрачання на кожному метрі кабелю відповідного сигналу і потужності теж є момент. А люди, які масово переходять в комерцію, вони, звичайно, все це удешевляють і наживаються на смертях. Якщо ти придбаєш Mavic три або там три Т, то ти допоможеш врятувати життя. Якщо ти як волонтер візьмеш на себе відповідальність купляти комусь РЕБ, який, можливо, на якійсь частоті працює, а можливо, він сьогодні працює, а завтра внаслідок того, що там у нього дешеві ці всі, він не спрацює, а на нього буде розраховувати цілий підрозділ, там, екіпаж автомобіля якогось. І хлопці просто там, ну, загинуть. То наші Сан Санича, ГО Фортець, ну, позиція така. Якщо ти готовий брати на себе відповідальність за смерть бійців, ну окей, ми е, в цьому випадку не готові.